Всім привіт! Останнього разу багатьом з вас дуже сподобалось моє відео про книжкові покупки. Такий трошки влоговий домашній формат. І це знову такі покупочки. Тож, в мене тут вже посилки, які я забрала з нової пошти. Деякі ще чекають мене в квітні, але все ж таки я вирішила записати вам такий влоговий формат відео. Давайте разом зі мною розпаковувати ці книжечки і подивимося, що я придбала. У мене вже тут є одна розпакована, бо я перевіряла їх на новій пошті. Тому що саме це замовлення я робила не в книжковому магазині, а в на о ел іксі. І книжечки прийшли, вони прийшли в дуже гарному стані. Дійсно, люди дуже обережно читали. Ще й тут мені потрапились такі а, закладки дуже милі з кошеням. А, тож, це в нас книги Брендона Сандерсона, це продовження архіву Буресвіту. А, я його а, читаю на російській мові, я його почала збирати на російській мові. Це вже а, третя частина, яка розділена на дві книги. Також я замовила другу частину, але вона мені обіцяє прийти аж тільки дванадцятого квітня. Тож я буду чекати. Насправді я вже в квітні хотіла другу частину почати читати, але як є, зараз е, дуже важко, як ви розумієте, знайти ось ці видання е, російською мовою, а так як я вже почала збирати в, саме в такому форматі, ну, перекупляти мені не хочеться. А відеоогляд на книгу першу частину архіву Буресвіту «Шлях королів» ви можете подивитись на моєму каналі. Тут щось маленьке, і я навіть е, здогадуюсь, що саме це. Це е, книга, яку я вже давно хотіла почитати. І е, деякі мої друзі мені рекомендували, казали, що вони читали, і коли вони читали цю книгу, вони думали про мене. Це, можливо, через те, що я люблю е, книги по психології, по саморозвитку. Так, ось так вона запакована. Вона в нас в м'якому, м'якій обкладинці. Зараз я її розпакую і покажу вам, що саме це за книжечка.
І це в нас книжка автора Грега Маккегона «Есенціалізм». Вона малесенька, я бачу, дуже хочу прочитати цю книжку, бо мені здається, що вона саме на часі мені зараз. І як тут каже опис, що ця книга для тих, хто зараз знаходиться в буденних справах, в буденних проблемах і тим, кому не вистачає часу на найважливіше. Найважливіше – це все ж таки саме ми, наша енергія, наш час, бо дійсно ми прийшли в це життя не бути у цих постійних проблемах буденних, а все ж таки насолоджуватись їм їх. Дуже хочеться прочитати скоріше цю книгу а, і внести її в мою вже третю, начебто, частину книг, книг по психології. В мене вже деякі, деякі не збиралися. І ось цю також, я думаю, я туди внесу. Я дуже сподіваюся. І третя а, посилка в мене від книгарні Є. У них, до речі, були дуже гарні знижки, коли я замовляла. Там у них дуже багато якихось акційних пропозицій. І не хочу брехати, начебто мінус п'ятдесят відсотків на книги, і там ще якусь книгу можна було отримати в подарунок за одну гривню при замовленні на, на якусь конкретну суму. Тож тут буде книга, яку мені порекомендували. Я робила нещодавно в своєму інстаграмі опитування в сторісах. Чи серед друзів просто хотіла, щоб мені а, хтось сказав, що вони читали останнім часом і, може, щось порекомендували. І одну з книг, яку порекомендували, я також замовила. І а, це книга також по психології, а називається вона «Тією горою є ви. Як перетворити самосаботаж на самовдосконалення». Тож тут у мене дійсно багато психологічних книг. Чекайте від мене цю частину книг по психології саморозвитку. А, мені це порекомендувала моя знайома. Вона також порекомендувала мені ще одну книгу, але з них двох я поки що вибрала її. А, дуже хочеться дізнатись, про що вона, бо назва а, мені, я не знаю, про що вона, але назва мені говорить про те, що це дійсно про самодопомогу в першу чергу, що ти є головним у своєму житті, тож буду читати, і якщо вона мені сподобається, то вона увійде в список книг по психології, які я можу рекомендувати, і про неї буде окреме відео.
А ось цю книжечку я замовила, така малесенька, <laughs> я її замовила а, от за цю якраз таки акційну ціну, а, як додаткову. Чогось мені захотілося якогось такого а, малесенького романтичного. Це романтична книга. А, я рідко читаю таке, але а, формат дуже зручний для того, щоб брати її в подорож. А у мене якраз скоро намічається робоча поїздка. Тому я думаю, що такий романчик мені буде в нагоді в дорозі. Вона дуже-дуже швидко прочитається, вона не буде займати багато місця. Тож тут про кохання. Будемо читати. Здавалося б, замовляла, замовляла <laughs> на величеньку суму, але ну, поки що це виглядає ось так. Ще дві книги, а саме Брендон Сандерсон, друга частина теж розділена на дві книги, мене чекають в квітні. І вже хочеться до них переходити, бо по плану я хотіла читати саме їх у, навесні. Але, ну, можливо, зараз а, я дочитую а, «Зелену милю», можливо, я приділю увагу «Готелю» а, Артура Хейлі, а потім якраз в мене буде поїздка, я візьму цей романчик, і якраз, сподіваюсь, до мене дійде мій Сандерсон, і я повернуся до свого улюбленого фентезі. А що зараз читаєте ви? Діліться зі мною в коментарях, може мені треба дозамовити якісь покупки. Дякую вам за увагу, дякую, що побули зі мною цей вихідний трошечки разом. Всім па-па, чекайте мої відеоогляди. Па-па!